Доброго дня, батьки! Якщо вашій дитині до трьох років, пропоную пограти в гру «Підбери чашку до блюдця». Гра на закріплення кольорів. Для цієї гри вам потрібен іграшковий посуд. Якщо у вас немає його, можна намалювати окремо чашки та блюдця. Пропонуйте дитині підібрати чашку такого кольору, якого у вас блюдце. Наприклад, жовтого. Якого кольору блюдце? Жовтого. Тоді і чашечка потрібна жовтого кольору. Підходить за кольором? Ні, не підходить. А ця підходить за кольором? Так, підходить. Також підбираємо чашечки до інших блюдечок. Як ускладнення можна запропонувати дитині підібрати і ложечки за кольором. Жовта чашка, блюдце, жовта ложечка. Грайте із задоволенням. До побачення!